Усім привіт, з вами Vakul. Сьогодні ми поговоримо про оновлення, що буде додаватися у FROSTBORN в майбутньому. І так, на екрані ви зможете побачити зображення, на яких буде певна інформація до оновлень. Зараз ви можете побачити зображення, на якому написано, так скажімо, певний план оновлень на наступний рік та на ближчі тижні або місяці вже цього року. Перша новина про оновлення під назвою Нічийна земля, що має скоро початися. Далі зимній фестиваль, йдеться в ньому про Йоль, тобто це оновлення може бути десь на якісь зимні свята, наприклад, Новий рік. Ці два оновлення мають бути вже у цьому році. Далі падіння Альфхейму, тобто у гру додають Альфхейм. І майбутнє оновлення їх можемо побачити нижче. Це таке оновлення, як Південний край або Рубіж, це новий регіон, споруди для крафту і оборони лагерю, нові ельфійські креслення та ресурси 1, нові противники темні альви, новий регіон землі ельфів, святковий сезон Йоль 2022, система, так скажімо, петів, тобто це не їздові тварини, а саме пети, зброя темних альвів, ельфійська броня, ельфійські ресурси і креслення 2, нові скакуни елементалі, нові противники, пащі ельфи і збільшення максимального рівня ігрового персонажу. Як ми можемо бачити, планів стосовно наступних оновлень багато, тому будемо з нетерпінням чекати нових оновлень. Також ми ще маємо декілька зображень до наступних оновлень. На першій ми можемо бачити два, скоріше за все, нові верстати. Крім цього, поки що нічого про дані споруди не відомо. Тому переходимо далі. Тут ми можемо побачити певні будівлі та до зображення маємо деякі описи. Цитую: завіса, що приховує перехід до країни ельфів, поступово спадає. Перша група розвідників вже встигла пройти через ворота і навіть досягла якоїсь подоби поселення, жителі якого налаштовані вкрай агресивно і явно не раді відвідувачам. Тому можемо припустити, що з ними, скоріше за все, ельфами ми будемо воювати. І наступне зображення показує нам певну скриню, по крайній мірі щось на неї схоже, адже в описі йдеться. Кажуть, що міміки є продуктом ельфійської магії, можливо, використовуючи ресурси ельфійських земель, безсмертні могли б скористатися ними для захисту свого табору. І знову ж таки можемо припустити, що ці міміки будуть корисні нам для нашого табору, а саме для захисту. На момент написання сценарію це вся інформація, що є саме з офіційних джерел. Будемо чекати більше інформації про оновлення від розробників гри та самі оновлення. З вами був я, Vakul, до наступних зустрічей.